Доброго дня! Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу використання стилів у документі. І так, перед вами буде інструкційна картка. Перше. Відкрити текстовий документ Microsoft Office Word. Друге. Оформити титульну сторінку за допомогою стилів. Тобто вам вже наданий приклад титульної сторінки для реферату. Ви її оформлюєте згідно інструкційної картки. Так, оформити титульну сторінку за допомогою стилів. Для тексту вгорі Глухівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер, номер шість необхідно використати стиль заголовок один, змінити цей стиль наступним чином: шрифт Вердана, розмір дванадцять, колір темно-синій, вирівнювання по центру і назва новоутвореного стилю, ваше прізвище, абзац по центру. І так, давайте зробимо ось цих перших два кроки. І так, відкриваємо текстовий документ, чистенький. Так, є він у нас. Давайте трішки збільшу, щоб краще було видно. І так, щоб швидше, ми просто копіюємо наш текст, який буде розміщуватись вгорі нашого реферату, титульної сторіночки. Оберемо все, вставляємо. Вставляємо. Тепер виділяємо текст і далі форматуємо його за стилем, що вказано у практичній роботі. Ось використати стиль, використати стиль заголовок один, так, оформити його, змінити на шрифт Вердана, розмір дванадцять, колір темно-синій. Ось зараз це все ми з вами і робимо. І так, відкриваємо, виділяємо ж спершу, ми пам'ятаємо, для того, щоб відформатувати текст, так, його змінити, відре-, нам необхідно з вами його спочатку виділити. Ось виділяємо. Далі по інструкційній картці ми змінюємо, а ми обираємо стиль заголовок один. Ось наш стиль заголовок один, вкладка головна, заголовок один, е, обрали. Але ж цей стиль нам треба змінити. Правою кнопочкою мишки натискаємо, з'явилось контекстне меню невеличке, обираємо «Змінити». Висвітлюється вже велике вікно, де ми із вами і форматуємо. Ось тут обираємо стиль Вердана, Далі змінюємо розмір шрифта дванадцять, по центру вирівнювання і колір, за вказаний у практичній роботі в нас темно-синій, змінюємо і натискаємо ОК. Все, ми відформатували наш текст, але що, забули з вами змінити заголовок. Знову обираємо «Змінити». Ось Вердана залишилась, дванадцяте. Обов'язково ще змінюємо ім'я. Пишете своє. Я пишу Худан і вказуєте ж обов'язково ще е, прізвище, абзац по центру. Абзац по центру. Все. І натискаємо ОК. Все, Вердана є дванадцятий, темно-синій, вирівнювання по центру і зберігаємо. Так, все є. Бачите, в стилях у нас відразу вгорі з'явилося Худан абзац. Все, абзац по центру. Прекрасно, цей стиль ми з вами створили. Наступний стиль є. Натискаємо Enter і переходимо ж, нам необхідно з вами виконати наступне завдання. Третє. Придумати будь-яку назву реферату і оформити її, використовуючи довільний стиль об'єкту WordArt. Ось, використовуйте довільний стиль об'єкту WordArt. Можете реферат на тему обрати одним стилем, а використання стилів у документі, або будь-яку тему обирайте, може, це буде з природи щось, без різниці. Можете обрати інший стиль. І так, відкриваємо наш документ і обираємо. Обираємо вставка. У нас є з вами ось така нахилена буквочка А, це декоративний текст. Натискаємо на нього, висвітлюються шаблончики, які ви можете скористатися. Обирайте, який подобається саме вам. Я нехай оберу ось цей. З'явилось таке невеличке віконечко, куди ви пишете назву реферату. Якось тут у практичній роботі. Ось у нас реферат на тему. Пишемо реферат на тему. Так, перетягуємо його з вами посерединці. Реферат на тему, забули я дві крапочки. Дві крапочки. Так, можете відразу натиснути Enter і писати тему реферату, а можете зробити тему реферату іншим стилем, наприклад. Але дивіться, бачите, мій курсорчик побіг, хто зна де знаходиться, якщо я Enter натискаю, він переміщується вниз. То я просто під цим стилем нашого тексту два рази клацаю мишкою, щоб ось тут у мене загорівся курсор. Так, він загорівся. Тепер пишу я, на яку тему. Ну, у мене ж ось така тема використання стилів у документі. Можу відразу її скопіювати, щоб довго не друкувати. Обираю знову вставка, WordArt, обираю стиль, який я хочу додати.
Так, нижче ж треба його перемістити. Виділяю і вставляю контрол-В, не хоч не вставилося, назад. Так, це я видалю. Бачите, не хоче, треба друкувати. Щось балується сьогодні. І вставляєте свій, знову головна. Давайте це видалю. Так, вставка, Word Art. І переносимо нижче, звісно, і пишемо свій текст. Так, використання стилів в текстовому документі. І в текстовому документі. Є у нас назва. Наступне, дивимося у завданні. Є текст підготував чи підготувала, і необхідно його оформити стилем заголовок два, зробити відповідний відступ зліва. Тобто ось тут ми з вами оформлюємо, хто підготував зліва. Так, переходимо. Натискаємо кнопочку мишки, Enter. Давайте трішки нам треба зменшити ось тут, щоб вам було добре видно, так. Оформлюємо зліва і вводимо підготувала, підготувала, дві крапочки, Enter, Худан, Тетяна. Так, і треба ж її оформити нам ось заголовок два, обрати стиль. Виділяємо текст, обираємо заголовок два. Так, виділили, бачите, також синеньким загорілося, Тетяна чомусь з маленької. Але треба ще зробити вирівнювання у нас по правому краю. Натискаємо, все є. Наступний Enter і переходимо в самий низ документу, бо тут треба підписати Глухів дві тисячі двадцять чотири. Підписуємо Глухів, Глухів, чорточка, дві тисячі двадцять четвертий рік, крапка. А в завданні ж у нас вказано, що використовуючи стиль прізвище абзац по центру, оформити напис Глухів. Так, то ми з вами Просто виділяємо текст, і в нас є вже ось підписаний цей стиль, натискаємо на нього, і все, він у нас оформився абзац по центру. І на останнє треба оформити нам рамочку навколо нашого з вами тексту. Обираємо встав, обираємо, дивіться, може у вас, шукайте на розмітці сторіночці, буде ось такий грані сторінок, ось такий значок. Шукайте його, бо у кожного Windows, звісно, різний. Натискаємо на грані сторінок, висвітлюється віконечко, обираємо рамку. Тут ви можете обрати просто лінію. Якщо обираєте просто лінію, можете обрати колір, який вам подобається. Дивіться, подивимося, окей. Ось така буде лінія навколо рамочки, навколо тексту рамочка така. А можемо обрати, наприклад, якийсь стилізований. Обираємо знову грані сторінок, рамка і малюнок. Але коли малюнок додаєте, то колір додати не вдасться. Наприклад, давайте зірочки оберемо. Так, але, наприклад, рамочку ви можете вже оформити там, де ширина, якою вона буде. Давайте зараз глянемо. Окей. Ось такі зірочки. А якщо ми хочемо, щоб вони були більшими, то ми їх можемо збільшити. Окей. Бачите, вони стали вже більшенькими у нас. Ось тут і дивимося. Реферат на тему використання стилів в текстовому документі, хто підготував Глухів дві тисячі двадцять четвертий рік. Все, ваша практична робота буде виконаною. Чекаю ваші роботи. Всім до побачення і гарного дня!